Привіт, малята! Сьогодні я зачитаю вам віршик Леоніда Полтава, який називається «З лісу зайчики йшли». Сідайте зручненько і уважно слухайте. З лісу зайчики йшли, кавуна вони знайшли, їли, їли кавуна, так і виїли до дна. Хить його туди й сюди, покотили до води. Заї, зайчики смішні, попливли на кавуні, попливли на кавуні, наче й справді на човні. Та як далі відпливли, зляку слізки потекли, а матуся зирк із хати. Попливли її зайчата, каже гусочці зайчиха, порятуй зайчат від лиха. Добра гусочка зайчат завернула вмить назад. Чим кінчаються пригоди? Не робіте, діти, шкоди. А зараз перевіримо, чи ви уважно слухали віршик. Про кого розповідалось у віршику? Так, про зайченят. А що знайшли зайченята, коли йшли з лісу? Так, кавун. А що вони зробили з кавуном? Їли, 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 молодці. А навіщо зайчики покотили кавун до річки? Так, щоб зробити з нього човник. А що було потім із зайченятами? Зайчики поплили на кавуні, далеко-далеко поплили. Що потім сталося? Кого зайчиха попросила про допомогу? Так, гусочку. І що зробила гусочка? Завернула зайчиків назад до мами. Молодці, малята, ви уважно слухали. Вам сподобався віршик? Скажіть мені, будь ласка, дітки, чому навчив нас віршик? Що не можна ходити далеко від дорослих, не можна самим заходити у воду, тому що зайчики не вміли плавати і ви ще не вмієте плавати. Можна потопитися, не можна плавати на кавуні, тому що він може тріснути в будь-який момент. Можна тільки в човнику і тільки з дорослими. А зараз, дітки, пограємо в гру, що можна робити, а що не можна.
Торкатися до гарячого можна чи не можна? Ні, не можна. Гратися сірниками? Ні, не можна. Кататися на велосипеді? Так, можна. Вмикати електроприлади можна? Ні, не можна. Поливати квіти? Так, можна. Гратися ліками? Ні, не можна. Стрибати на скакалці? Так, можна. Гратися ножами? Ні, не можна. Зачіпати чужих незнайомих тварин? Ні, не можна. Дітки, а вам було сьогодні цікаво? Молодці, малята! До зустрічі!